Аркан Ієрофант в Таро класичний Уейт. Про що він? Це аркан правильних вчинків, якщо на ситуацію. Якщо на особистість, це дуже така рівна, виважена, правильна людина, яка дотримується закону, порядку, організована людина. Якщо це як організація, що це може бути? Це може бути церква, монастир, в принципі, може бути і лікарня, і якась там семінарія, там, де знання дають, там, де дають знання. Ну так, звичайно, часто ми сприймаємо цей аркан як такого душнілу, який всіх повчає, часто дає поради там, де його не питають, часто перегинаючи палку, він дуже сильно бореться за справедливість, за якісь... Він, він може, це якраз та людина, яка може, так би мовити, настучати, здати вас, якщо десь побачить, що ви щось зробили там незаконно. Він, ну, не може цього пережити. Ну, від... Це настільки е, його природі е, не властиво, що ну як це, як це можна щось зробити не за законом. Тобто є, звичайно, і плюси, і мінуси, але це прекрасні наставники, е, до речі, і духовні. Це людина, яка, на відміну від жриці, до речі, яка все знає, але вона ще дуже добре подумає, чи ділитись з вами цими знаннями, чи ні. А він от віддає знання, навіть занадто, він потребує цього, потребує ділитись. Я ж, я ж говорю, навіть там, де його не просять. Є такий момент. Його пов'язують з планетою Юпітер, яка, яка якраз відповідає за духовність, за навчання. От, от таким є цей аркан. Е, наприклад, якщо питання, е, чого прагне партнер, якщо ви, наприклад, ще не одружені, він прагне узаконити стосунки, тобто взяти з вами шлюб. Ну, це такий як приклад. Якщо коротко, то так, більше інформації в моєму телеграм-каналі, ссылка в шапці профілю. Також всіх чекаю на особисті розклади в особисті повідомлення або в телеграм. І е, більше інформації, е, більш детальний розбір арканів та приклади розкладів в моєму навчальному курсі.